Більше п'ятдесяти учасників різного віку взяли участь у ловлі риб з криги в селі Єрки. Цьогоріч правила змінили задля уникнення фальсифікацій. Територію ловлі розділили на чотири сектори. Змагання відбувалися у два етапи. За цей час учасники кілька разів змінювали свою локацію.
Хочемо все-таки привчати людей і наближити дані змагання більш до міжнародних таких офіційних змагань.
Анатолій Брехт – один із досвідчених учасників змагань. Чоловік розповідає, що полюбляє спортивне рибальство. Для нього у цій справі, каже, головне не улов.
Я йду не на рибу і не по рибу. Моя жінка каже, якщо ти будеш думати про рибу, ти ніколи риби не піймаєш. Я це я всім молодим рибакам розказую. Ти йдеш на рибалку віддихати, получати удовольствие. А рибу я куплю на базарі, як мені треба буде.
Найбільше риби на турнірі впіймав Павло Сакало. Чоловік говорить, що переміг завдяки удачі.
На, на такій водоймі, як Єрки, тут без везіння нічого не, не буває. Всі рибаки були в рівних умовах.
Переможці змагань отримали медалі, грамоти та цінні призи від організаторів і спонсорів заходу. Юлія Гуденко, Євген Ошека, Карина Москаленко та Олександр Балацький. Полтавські телевізійні новини.